Як закарпатцеві пережити зиму за новими тарифами? Оформлювати субсидію, каже влада. Натомість багато краян новацій просто побоюються. Пенсіонерка Поліна Іванівна пригадує попередній сумний досвід фактично випрошування соціальних знижок. Виходжувала тижнів зо три, отримала сім гривень на місяць. Тепер навіть бланки заповнювати не хоче, хоч і цієї зими платила немало.
Ну, багато. двісті тридцять, двісті сорок. Ну, в крайньому случае двісті, это в середньому, скажу так. Ну, я економлю. Ну, в мене що економія? Я світло економлю. Буду економити і все. А де я дінусь? Я одно живу, я буду економити.
Схожий досвід і в Ірини Федорівни, але другої спроби не робить, бо впевнена, знижка на житлово-комунальні послуги їй просто не світить.
Особисто один раз пробувала, але вийшла пшик, нічого не вийшло з нього. І далі вже я більше не пробувала. Крім того, в будинку дев'яносто відсотків нас не мають отоплення газового. Ми не маємо котлів, ми отоплюємося тільки світлом. Тобто купляємо ці от, е, нагрівачі і тягаємо з кімнати в кімнату.
Процес оформлення субсидій максимально простий і займає всього десять днів, переконують в обласному управлінні соцзахисту. Але цьому передує збір усіх необхідних документів. Цим займаються спеціалісти управління в середньому впродовж місяця. Тим часом закарпатці можуть лише чекати.
Наша сім'я подала документи на субсидії. В принципі, заповнити все було дуже просто, але ну, не знаю, коли відповідь прийде. Не знаю, ну, будемо чекати, що робити.
Сьогодні в коридорах соцзахисту жодного відвідувача. Як і обіцяли, оформлення усіх документів дистанційне.
Немає потреби, в принципі, самим громадянам звертатися за призначенням субсидій особисто управління соціального захисту населення, тому що постанова передбачає звернення через шляхом використання таких послуг, як почтовий зв'язок. В селах і селищах можна звернутися до уповноваженої особи сільських селищних рад, тому наразі таких черг у нас в управліннях немає.
Проблема в іншому. Поки документи подали трохи більше одного відсотка закарпатців, з усієї області трохи більше чотирнадцяти тисяч, а призначили субсидії майже п'яти тисячам сімей. У соцзахисті все ж радять не зволікати і не відкладати оформлення держдопомоги до початку опалювального сезону.